Наша совість не заплямована пожежами, руїнами, чиїмись сльозами, пригніченням людської гідності, смертю. Якщо й брали до рук зброю, то лише для того, щоб захищати свій рідний край.
І ми вистоїмо, тому що в нас є сила роду.
Матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
А я померла в юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді, ніби лютий звір, він братика мого убив без жалю. А я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою. А в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами, у неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже в твоєї мами. У моїх вушках й досі є крик, який ставав тихішим і тихішим. А потім голос мами просто зник. Її нема, не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав, і кров моя лилася там рікою. Ти як, російська дівчинко, живеш? А я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш, тобі його подарував на свято.
Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обіймає. Моя матуся вбитая лежить, і він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров, тобі вдягла моє червоне плаття. Твій батько в нас понівечив любов, тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай, мене знайшли і нарешті поховають. До Бога підіймуся я у рай, там янголи на мене вже чекають.
Ми, молоде покоління, набираємось сили, адже нам доведеться взяти на себе відповідальність за майбутню долю України. Тому що ми хочемо жити в незалежній, суверенній українській державі, тут, де кожен має право, право на мирне життя та повагу.
В країні, де здоров'я та безпека – найвищі цінності, де є право на вільну думку і слово, на рідну українську державну мову.
В країні, де є вираження поглядів та переконань.
В країні, де земля та надра належать народу, де є праця, відпочинок, медична допомога. Це основний закон України.
На сьогоднішній день з великим болем в серці ми зустрічаємо ці свята, тому що ми не можемо їх наповну відсвяткувати. Ми, ми їх сьогодні лише відмічаємо, тому що в Україні війна, тому що в Україні гинуть наші найкращі сини України, наші захисники, тому що клятий ворог не залишає в спокої наш народ і нашу землю. Але ми обов'язково переможемо. І я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви тут, ви в Україні. Не дивлячись ні на що, кожен з вас на своєму фронті робить все для того, щоб ми якомога скоріше прийшли до довгоочікуваної перемоги. З великою вдячністю кожному захиснику і у вічному боргу перед кожним, хто віддав своє життя. Ми будемо їх вічно пам'ятати, вшановувати і своїм прикладом доводити, що вони стояли і стоять за нас, за кожного недаремно. Україна буде вільна і незалежна. І ще не одна сотня років попереду, не одна тисяча років, і наступні покоління не будуть жити в рабстві. Вони будуть в сильній, незалежній, вільній країні, яку ми сьогодні з вами всі разом будуємо. Я бажаю нам всім незламності, нестомленості, віри, єдності і просто щирої любові один до одного. Нехай нам Бог у всьому допомагає. Слава Україні!
Об'єднаймось разом, будем захищати Україну неньку, вона всіх не здолати. Ворога Не впустимо до себе додому, Україну мати не віддамо нікому. З Богом наша правда і воля єдина, з нами наша віра, все буде Україна. З Богом наша правда і воля єдина, Бог нам допоможе, все буде Україна.
Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми. То не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів ввись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.
Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ.
Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні!
Героям слава, смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні!